Всім привіт, ви на каналі Postcultura сто один, з вами Джагер, давно не чулися. Вибачаюся за довгу відсутність, двічі вибачаюся перед тими, кого змусив понервувати. В принципі, в каналу і раніше були проблеми з регулярністю ефіру, ну будемо надіятися, що в новій реальності нова регулярність буде трохи частіше, ніж раз в рік другий. Хоча це було б дуже по-ельфійськи. Та й загалом так пробігся я трохи по новинах за оцей один рік і одне літо. В принципі, нічого нового, дійсно епічно, масштабно, фундаментально важливого ми не пропустили. А я при всій повазі до особистих історій можу собі дозволити говорити тільки про надважливе. Не турбуватися про кількість переглядів і виходити в ефір тільки раз в рік другий, бо всім необхідним мене забезпечує держава. І сьогодні в ефірі буде коротка історія національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Максимально стисло і коротко історію можна передати лаконічною народною мудрістю: почали за здоров'я, а закінчили за упокій, або ще однією не менш вдалою і лапідарною: плили-плили і на березі здійснили акт дефекації. Нарешті я правильно вимовив це слово. Але, попри мою любов до народних мудростей і жанру комедії, сьогодні будемо працювати в високому жанрі трагедії. Адже справа серйозна, а в серйозних справах треба бути серйозним. І вже був я почав відкривати статті на Вікіпедії, щоб наварганити з цього добра черговий опус, як пригадався мені вірш очевидця тих подій Євгенія Маланюка, адресований Павлу Тичині. І я зрозумів, що сьогодні мистецтво використання готових форм вийде на новий небачений до цього рівень. Отже, коротка історія національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, адресовано українській нації. При бажанні цю саму музику, пробачте слова, можна накласти на національно-визвольну війну тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років і так далі і тому подібне в глиб історії. На межі двох епох староруського золота повен зазвучав сонценосно твій сонячно ярий оркестр, і під сурму архангела рушив воскреснувшись човен, і над мощами народу хитнувся кам'яний його хрест. І на древнім, на скітським на кров'ю залитім просторі говорили могили, співали козацькі вітри, і у літери тайн степової складалися зорі, що пломінним пророцтвом означать початок пори. Так зродився ти з хвиль золотосиніх космічних вібрацій, метеором огнистим ударив дніпровські степи, і, здавалося, вріс, і над плугом схилився до праці, і вже мріяло серце про сонцем налиті снопи. Вили бурі історії, рвали ж бурляли відвічне, от знав, що тоді не сонети й октави оні, жорсткоярим залізом ти пік одороблив північне, й клекотіла душа твоя в гнівнім, смертельнім огні, раптом брязнуло враз, і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, в скривавлений жовтень ясна обернулась весна. І по синіх степах дикий вітер повіяв примару, щоб журить і жахать, за могильний доноситься спів, і вночі мертвий місяць освітлить за сірої хмари божевільну Офелію знов половецьких степів. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. З вами був Джагер. Всім спокійного часу дня і до наступної зустрічі.